А сьогодні у нас в Києві та й, в принципі, по Україні будуть вимикати світло, але ура! Ура! Знаєш, чому ура? Всього на дві.
Не в тебе.
<laughs> Сьогодні всього на 2 години з 8 до 10 вечора. Причому без електрики будуть ті люди, ті споживачі, у яких знеструмлення збігається з графіком відключень у цей час. Тобто, якщо у вас написано, що має бути відключення в цей час, у вас не буде світла, я вам співчуваю. А якщо у вас не написано, що у вас написано, що в цей час має бути світло, у вас буде світло. Готуйтеся, ви можете прийняти душ, нормально повечеряти, випити гарячий чай і тому подібне. Ну, звичайно ж, не забувайте, що там в тебе.
Але я дивлюся просто на свій графік.
А ну, як у тебе?
Так, чекай, але це графік, який з 20 по 22, так?
Так.
Ну, клас, я якраз попадаю. З 20 по 22 у мене світла не буде.
У неї не буде. А яка в тебе група?
Без поняття.
Ну, там же по групах поділено.
Я не знаю, я дивлюся в Києві цифровому, у мене, в принципі, співпадає більш-менш.
А, треба дивитись на сайті Ясно.
Так Київ цифровий підтягує якраз ясно.
Та, ну, я дивлюся, мене там же по групах поділено. У Олесі не буде світла. Ха-ха.
А прикинь, якщо воно буде, уявляєш?
Ну, якщо
От завтра я посміюся.